Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе у небеса. Ганьба Кличку! Ганьба Кличку! Ганьба Кличку! Ганьба! Твоє серце, твоє серце.
І грати, грати, грати! Зека! За грати! І грати, грати, грати! Зека! За грати! І грати, грати, грати! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Зека геть!
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Наше віче в боротьбі за наші права, за наше майбутнє, за нашу країну і за те, щоб кожен гідно відчував себе у своїй рідній українській державі. Ви знаєте, що опозиція складається з трьох партій. І я хотів би зараз надати слово тій людині, без якої нам би було дуже складно у стінах Верховної Ради України. Тій людині, яку ви хочете почути, і тій людині, яка хоче сказати вам слово. Це лідер партії «Удар» Віталій Кличко.
Добрий день, Луцьк! Слава Україні! Я хочу подякувати кожному з вас, кожному з вас особисто, за вашу позицію, за те, що ви знайшли час, знайшли сили прийти сьогодні, висловити свої думки, підтримати, підтримати ходу, підтримати боротьбу, тому що всі разом нас, українців, багато. Нас, українців, багато, які на сьогоднішній день, на жаль, Не живуть. Багато українців, які вживають. Багато людей, які приєднались, приєднались би сьогодні до нас, але, на жаль, ми знаємо, сусіди, родичі, знайомі, які на сьогоднішній день не можуть, вони хочуть бути сьогодні на цій площі з нами. Але вони поїхали заробляти, тому що потрібно годувати сім'ї, тому що потрібно виживати, тому що перспектив немає, тому що немає роботи, немає соціальних гарантій. Чекати? Ні. Більш мільйона українців на сьогоднішній день не хочуть чекати. Вони вимушені заробляти, їздити заробляти мільйони українців. Багато мільйонів українців на сьогоднішній день, які не мають можливості виїхати за кордон, залишається виходити. Виходити і висловити свою думку, тому що чекати більше неможливо. Я хочу сказати, подякувати кожному з вас. Дякуємо за підтримку. Ми, як лідери політичних сил, сил, які різні по своїм програмам. Ідеологічна складова також різна. Різні платформи, але нас на сьогоднішній день об'єднує. Об'єднує те, що ми хочемо жити, всі ми, всі ми, українці. І ті люди, які підтримують ці політичні сили, хочуть жити в демократичній країні. Ми впевнені, що Україна є частиною європейської спільноти. Нас всіх об'єднує сьогоднішній день те, що ми не хочемо чекати. Нас об'єднує те, що ми боремось. Боремось проти режиму, який на сьогоднішній день робить все, щоб залишитись при владі, щоб використовувати суди, закон якого, на жаль, на сьогоднішній день немає. Нас об'єднує боротьба лідерів трьох політичних сил. Удар, Батьківщина, Свобода. Ми об'єднуємо багато українців, які підтримують нас. Ми, як політики, як інструмент. В руках ми боремось в Верховній Раді. Непроста боротьба. Хтось там нас звинувачує в тому, що ми блокуємо трибуну, у нас не залишається іншого, щоб висловлювати свою позицію, для того, щоб відстоювати позицію. І ми раді, що ми блокуємо, і не просто блокуємо. Ми блокуємо і отримуємо результат. Ми дуже раді, що вперше за двадцять років Блокуванням ми дотиснули більшість і зробили особистий контроль над особистим голосуванням. Кожен повинен сам голосувати. Кожен з нас знає і знайомий з кадрами, які ми бачимо, бачили по телебаченню Верховна Рада. Десь двадцять, тридцять, сорок депутатів бігають між рядами, тиснуть на кнопки. Все, закінчилось. Більш не буду тиснути. І це заслуга трьох опозиційних сил. Ми змусили рахуватись, тому що ці депутати, які бігали, вони відстоюють інтереси купки олігархів, можновладців, не людей, не простих людей. І ми впевнені, що далі ми будемо боротись. Ми будемо боротись і далі в Верховній Раді. Ми відстоюємо інтереси простих людей. Ми боремось. Не за гроші, як інші. Ми боремось за справедливість, за закон, щоб він був в нашій країні. І кожен був рівний перед законом. І кожен перед законом відповідав. Але на сьогоднішній день нам потрібно ще боротись далі. І нам потрібна ваша підтримка. Тому що без підтримки людей нам буде дуже складно. І я знаю, я знаю краще, ніж хто. Без боротьби перемоги ніколи не буде. І тому я вдячний кожному з вас, хто прийшов на сьогоднішній день, хто готовий також підтримати боротьбу. Я впевнений в тому, що ми переможемо, тому що ми боремось за майбутнє, за майбутнє нашої країни. Ми бачимо нашу країну як частину європейської спільноти. Ми бачимо, що у нас будуть ті ж самі стандарти життя. У кожного з українців буде робота, буде гідна заробітна платня, буде пенсія, будуть соціальні гарантії. Чекати ми не хочемо. Вже двадцять років чекаємо, на жаль, нічого не виходить. Інші країни за цей час пройшли вже великий шлях. Польща, Чехія, Словакія, Угорщина вже частина європейської спільноти. На жаль, двадцять років нам розказують, що ми щось побудуємо. Ні, не хочемо чекати. Ми знаємо, що від кожного з нас, від кожного, хто зібрався на цій площі, залежить наше майбутнє. І ми будемо боротися. І я впевнений, що в цій боротьбі ми переможемо, тому що ми боремось за правду. Слава Україні!
Подякуємо Віталію Кличку!
Доброго дня, лучани! Доброго дня, волиняни! А цей день не може бути недобрим, тому що всі ми тут зібрались для того, щоб зробити добро. Те добро, якого нам всім не вистачає. Сьогодні ми зібрались для того, щоб зрозуміти, хто ми будемо в подальшому. Ми будемо, будемо українцями вільної країни, щасливої, чи ми будемо поддані, подданими цієї банди, яка обкрадає нас кожен день, які, в душі яких нема нічого святого. Їм все рівно, що ви завтра будете їсти, чим ви будете завтра жити, як ви доїдете до лікарні. Коли ми стали очі в очі з ними і почали пряму боротьбу, вони втекли на Банківську. Чого ви думаєте, вони туди втекли? Вони туди втекли поділити гроші. Вони не злякались, ні. Вони на слідуючий день повернулись і сміялись нам в очі. Вони думають, що це перемога. Ні. Перемога попереду і вона за нами. Ми всі разом мусимо зрозуміти, стати пліч-опліч і прийти, прийти до перемоги. вісімнадцятого мая я закликаю всіх піднятися і зробити свій вибір. Вибір за вільну Україну. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую.